Привіт! Нагадую, що я створюю столярну майстерню Mavalen. А саме сьогодні я буду майструвати кріплення для велосипедів, я хочу їх підвісити на стіну. А також буду робити під цими велосипедами поличку для зберігання зимових шин. А планую я зробити це ось в цьому кутку. Ця поличка зніметься, її там не буде. Там, де шини, вони стануть, і над ними будуть велосипеди в самий потолок. Зараз я тут трошки приберу, ось це винесу і будемо працювати. Ось цю полицю я ще зніму зараз, але тут я знайшов дещо цікаве. Дивіться. В підлозі маємо, я не знаю, щось. Чи це був кудись вхід, чи це, можливо, якась, не знаю, ящик для зберігання чогось. Колись, але вже не сьогодні, не в цьому році. Колись, коли буде тепло, я думаю, ми там розкопаємо і вирішимо, що робити з ним. Або ж заллємо бетоном, або, можливо, зробимо також якесь місце для зберігання консервації тієї чи ще чогось. Після того, як я тут все поскладав нібито на свої місця, треба ще трохи часу для того, щоб звикнути, де ж вони ці місця, де що лежить, куди я що поклав і куди я що склав. Дивіться, я зняв цю полицю. Ось так трохи підсвічу вам. Що в нас є? У нас є стіна і в нас є підлога з діркою. Ось так ось. Я, мабуть, швиденько зараз забілю ці стіни. І поки буде сохнуть, будемо думати, як зробити цей стелаж. Можливо, прикинемо велосипеда, щось поміряємо.
Зараз я забілив стіни та підлогу в цьому кутку. Також поки що зняв кришку, якою була закрита дирка в підлозі. Не дирка, це, скоріш за все, засипана яма. Там видно металеву окантовку, щоб вона не осипалась. Побачимо, можливо, зроблю по розмірам якусь кришку, щоб вона туди плотно лягала і звідти не йшла сирість. Поки підсихають стіни, міряю розміри і планую, як буде стелаж. Олівець і листок. Ось що потрібне в першу чергу. Ще потрібна рулетка. Малюємо приблизний ескіз. Ну, ось я намалював місце, де він буде. Тепер що мені потрібно сюди помістити? Шини. Вони будуть стояти. Схематично я їх зобразив, я ще не знаю, скільки їх стане, бо я не поміряв. Але головне, що шини. Далі я хочу над ними зробити полицю. І на цю полицю обперти заднім колесом велосипеди. Самі ж велосипеди будуть підвішені за переднє колесо якомога вище. Тобто малюю передні колеса, в мене два велосипеди, тому передні колеса, задні колеса. Розмірів ще зовсім ніяких немає. І схематична рама. Ось. Що нам треба? Нам треба ширина. Нам треба висота до цієї полки. Зараз поміряємо і внесемо ці розміри. Я все приміряю по місцю, розмірів конкретних не записував, тільки основні. Приміряю так, щоб шини входили з запасом. Можливо, будуть більші.
А можливо, ні. Але запас потрібен. Орієнтовні розміри. Ширина в мене 91 см. Висота колеса, ось цей розмір, це я брав висоту колеса, 65 см. Загальна висота 270 см. Виходить, що ось цей розмір для велосипедів простір у нас залишається 205. Нам треба чітко розуміти, що ми хочемо, яким ми бачимо наш стелаж. Я його бачу як столик невеликий, знизу з перекладиною, щоб шини не викочувались. Тож, нам для столика потрібно 4 ножки і верх. Я пошкріб ось тут під столом. Отут. Я знайшов, мабуть, що ножки. Їх є навіть 4 і трошки більше. А столешню я знайду із оцих старих меблів. Зараз попідганяю по розмірам. І коли всі розміри будуть готові, тобто всі бруски, всі дошки будуть в розмір, тоді будемо складати. Поки що розмічаємо і пиляємо. Я знаю, що ідеально рівно у мене нічого не вийде, але я намагаюся зробити це. Ось так воно буде. Тут роблю так само і наверх кладу столешню.
Я пошукав там, де старі меблі в мене лежать, розібрані. Знайшов ось такий кусок ДСП. Воно шириною 56, довжиною трошки більше метра. Мені потрібно орієнтовно 56-60, 55-60 і довжина 98. Зараз зайве відміряємо, відпиляємо і буде столешня. Я на швидкоруч зробив направляючу для того, щоб не слідкувати за лінією, а просто вести пилу вздовж направляючої дошки. Зараз там у мене вже готовий стелаж для шин, а над ним я кріплю велосипеди. Я їх демонстраційно поставив для демонстрації. Ось так, краще видно. Закріплю за переднє колесо до стіни, і там вони будуть зимувати. Поїхали. Так як стіни у мене не міцні, не з міцного матеріалу, я використаю 12-мм фанеру, зроблю з неї рамку. Цю рамку закріплю до стіни, а вже до фанери буду кріпити нове кріплення велосипедів. Такий шматок фанери я буду використовувати. Просверлю дірки, мабуть, 6 штук, закріплю до стіни, а сюди вже будемо прикручувати саморізами кріплення.
Такий спосіб кріплення через фанеру він значно зміцнить наше кріплення. Тому що не два, не три саморізи буде тримати наші два велосипеди, а 6 дюбелів. Щоб зробити кріплення велосипедів на стіну за колесо, я буду використовувати стару ножку від стульчика. Можна будь-яку палку, можна навіть брусок. Якщо він буде квадратний, нічого страшного, просто круглий він ніби естетичніший. Його треба віднести від стіни, тобто зробити якісь дистанційні проставки. Використати отаку дошку. Вона в мене шириною рівно 10. Тобто отака система кріплення має бути. І сюди одягається велосипед. Далі нам потрібно закріпитися. Так само із старих меблів у мене є ось такі кутники. Ось так я планую закріпити. Один і другий. Я пошукав, у мене є ось такий кутник ще. І від старої шафи ножка.
Тут по спочатку сверлимось одним саморізом кріпимо, потім сверлимось іншим кріпимо. Опори ось цієї і саморіза має вистачити. Має бути міцно. Залишилось закріпити до стіни. Висіть воно буде приблизно ось тут. Так, щоб ось це кріплення було на рівні поміток, що я залишав. Має бути міцно. Зараз перевіримо. Ось так в результаті висять велосипеди. Загалом вони займають так мінімально місце, потім закриються і не будуть припадати пилом. Основна точка опори – це столик, який я зробив, знизу ще шини поставлю. Зверху притримує їх от та палка. Таке імпровізоване кріплення. Стоять міцно і в додатковому кріпленні не потребують. Далі я складаю шини і на цьому сьогодні буде все. До включення. Ще включусь. Ось так у мене розмістилось 4 колеса та 2 шини, а також 2 велосипеди. Ще тут стоятиме умивальник. Ставлю його.
Ось так. Поки що це тимчасовий фінальний варіант. Велосипеди висять, шини зберігаються, умивальник працює. На цьому все, друзі. Дякую, що були зі мною. До зустрічі.